Дівчатка, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні у нас буде дуже корисне відео. Я вам покажу свої покупки, які я зробила для свого здоров'я. Я вам розкажу, які є у мене деякі проблемки, так би мовити, що я хочу покращити в своєму стані здоров'я. І покажу вам своє замовлення з інтернет-магазину Мейкап, що це буде, що я буду <laughs> робити. Сподіваюся, що ця інформація буде для вас корисною і ви, можливо, теж зацікавитеся тими продуктами, які вам я зараз буду показувати. І так, якщо вам така тема цікава, починаємо. Справа в тім, що у мене та у моєї мами є певні проблеми з опорно-руховим апаратом. Ну, тобто, це не те, що проблеми, це просто деякий дискомфорт, це, можливо, якісь вікові зміни. Ну, у мами вони точно вікові, бо у неї болять колінні суглоби, є певні загострення. Десь один раз на рік, на два вона починає відчувати якийсь біль в колінях. І у мене є певна проблема з шиєю, тобто у мене можуть бути або якісь зажими, або міозити, тобто такі, неприємні речі, які незрозуміло, як лікувати. І загалом я спасалася, рятувалася тим, що я використовувала меновазін. Він єдиний, хто мені допомагає в цьому зняти біль, зняти цю скутість в шиї. Тобто є проблема, хочеться з нею попрацювати. Тож, я замовила випадково, ви знаєте, так все склалося в житті, що коли я була в санаторії, то мені робили процедуру з бішофітом. І, власне, я розумію так теоретично, що це таке, але коли я вже приїхала додому, я почала гуглити, що це таке, чи існує він в якихось таких формах, щоб можна було використовувати вдома. І так я знайшла. Я спеціально зробила близенько отак камеру, щоб ми могли з вами роздивитися продукти, які я замовила на мейкапі. Це ось такий кристалічний концентрат для спини, суглобів, нервової системи, для корекції фігури, для ванн і ванночок. Справа в тім, що можна, поки тепло, робити вдома якісь такі ванни або процедури, або, давайте подивимося, який тут спосіб застосування.
Що пише виробник з приводу цього продукту? Збалансований магнієво-мінеральний комплекс для реабілітації при захворюваннях опорно-рухового апарату. А ванни з бішофітом проявляють протизапальну, знеболюючу, протинабрякову дію, знімають стрес, зменшують тривожність і підвищену нервову збудженість, нормалізують тиск, покращують сон, позбавляють від судом і м'язових спазмів, проявляють косметичний ефект, забезпечують тонус і здоровий вигляд шкіри. Показання для приготування бішофітових ванн ефективних при реабілітації деформуючого артрозу, артриту, остеохондрозу хребта, наслідків травм, розтягувань зв'язок, невритів, невралгій, неврозів, вегетосудинних дистоній, ДЦП, посттравматичних стресових розладів, порушень обміну речовин і сну. У комплексі загальнооздоровчих процедур та терапії серцево-судинних захворювань. А також є застереження, це засіб для зовнішнього застосування, і у разі потрапляння на слизові треба обов'язково промити водою очі або там, куди воно потрапить. Ну і, власне, не бачу, де тут спосіб, як приміняти. Ну, там треба в якійсь кількості додавати до ванни. Я просто подумала про те, що цей засіб має такий широкий спектр показань, і поки тепло, можна поприймати ванни навіть курсом, тому що взимку буде трошки <laughs> важче з цим. Ми готуємося до того, що прийдеться економити і прийдеться якось себе обмежувати, тому я вирішила саме зараз його придбати. Ну і взагалі, знаєте, поки цікаво, поки хочеться спробувати, то треба пробувати. Засіб свіженький, 7-го 22 року. Ось так він виглядає. Тут у мене 1 кг 350 грамів. Тобто покладаю я певні надії на цей засіб. До речі, він при транспортуванні дещо протік. Хоча тут запаяно, але через цю штучку він, здається, і протікає. Давайте ми з вами його, напевно, відкриємо. Зараз, якщо у мене вийде. Ну, це, напевно, така крупна сіль. Дуже приємно пахне, там, напевно, якісь ефірні олії додані.
Ну і, здається, чи 100, чи 200 грамів треба на ванну додавати. І ви ж знаєте, що лікувальні ванни, вони приймаються не цілком на усе тіло, а вони приймаються тільки до грудей. Ми набираємо воду і там 10, 15, може 20 хвилин треба буде там полежати спокійно. Це перший засіб, який мене дуже-дуже зацікавив. Тож, якщо вам теж актуально з такими проблемами попрацювати, будь ласка, заходьте на Мейкап. Це фірма Бішофіт, вона так і називається. До речі, виробник, здається, Полтава. Якщо я не переплутала, то це... Так, місто Полтава. Значить, спочатку я замовила оцей бішофіт, він приїхав, і потім я почала дивитися. Я не назвала ціну, давайте так. Ціна зі знижкою на цей засіб була 148 гривень. Не знаю, чи діє постійно знижка, чи вона там якось то буває, то пропадає. Ну, розберетеся. Відгуки були дуже-дуже хороші. Там дівчата діляться своїм досвідом, хто як використовує, скільки, при яких проблемах, тож ви можете піти, подивитися, почитати. А для себе я додатково замовила ось такий гель того ж виробника Бішофіт для спини та суглобів. Ну, ви бачите, там, до речі, є засоби, які маркуються такими малюночками, для яких частей тіла призначений той чи інший засіб. Зараз ми роздивимося з вами. Так, ну це мені, тому що у мене оця ділянка взагалі тяне, отут зліва шия, яка переходить у м'язи плечей, можна так сказати. Так, тут така цікава дуже упаковочка. Давайте ось так виглядає цей гель. Він закритий. Так, ну і давайте почитаємо, що тут пишуть. Тут російською у нас. Основное действующее вещество – ионизированный хлорид магния высокой концентрации. Минерал улучшает состояние мышечной ткани, связок и суставов, снимает воспаление, купирует боль и отечность, восстанавливает подвижность.
Благодаря специальной гелевой формуле быстро проникает в ткани и обладает пролонгирующим действием. Показания для растирания в домашних условиях, ультрафонофореза, светотепломагнитопроцедур, мощное вспомогательное противовоспалительное средство при болях в спине и суставах, артрите, артрозе, остеохондрозе, радикулите, последствиях травм. Ось такий засіб, навіть склад, тут магній, хлорид, пропіленгліколь, ксантова медь, як там називається цей компонент, ось соснова чи якось так, ялівцева, можливо, олія і евкаліпту. Я так трошки путаюсь, тому що все латиницею, тут склад написаний латиницею. Ось так він виглядає. Були дуже гарні відгуки від спортсменів, які писали, що дуже непогано допомагає відновитися після тренувань, подолати крепатуру, якийсь м'язовий дискомфорт і так далі. Так, це от такий гелік, будемо пробувати. І ось такий розчин, така рідина, бішофіт для спини суглобів, вже українською мовою. Тут етикеточка оця. Давайте подивимося. Природній магнієвий полімінеральний комплекс бішофіт з натуральним маслом евкаліпта і м'яти зміцнює м'язові та сполучні тканини, відновлює живлення і кровопостачання суглобів. Активні компоненти мають виражену протизапальну та знеболюючу дію в ділянках суглобів і м'язів. Показання: ефективний засіб при проблемах опорно-рухового апарату та периферичної нервової системи для компресів, розтирань і апаратних процедур, в тому числі при ревматоїдних артритах, деформуючих артрозах, остеохондрозі хребта, поліневритах, радикуліті. Так. І тут спосіб застосування вже дається. Як робити компреси або аплікації, як робити розтирання, як робити апаратні процедури. До речі, якщо немає на упаковці способу застосування, треба на мейкапі подивитися, там ця інформація точно є. Ось назва сайту, власне, виробника bishofitmg.ua. Вся продукція свіженька за липень 2022 року, тож Я думаю, що ми з превеликим задоволенням скористуємося цією серією, будемо комплексно працювати зі своїми проблемками. Думаю, що ця продукція повинна нам в цьому допомогти. Ну, а вам, звичайно, я раджу, якщо є такі моменти, і ми всі хочемо бути здоровими і повноцінно жити і вести активний образ життя, тому, будь ласка, це моя така вам порада. І ще хотіла показати вам таку корисну теж з моєї точки зору покупочку. Це ось такий ремувер для... Це не те, щоб ремувер, хоча ремувер написано, це кислотний пілінг для ваших п'яточок. Тут це, ну давайте так, це марка My Nail. Цю продукцію цієї марки я знаю по своїх гель-лаках. Щось я у них там брала, або базу для гель-лаку, чи щось таке. І дуже-дуже гарні відгуки були на цей продукт. Я такими засобами ніколи не користувалася. Я доглядаю свої п'яточки просто пемсою, і мені цього вистачає, але в цьому році, може, не вистачає мені вітамінів, або, ну, якось запущені стали мої п'ятки. І я відчула, що вже так якось недостатньо мені просто такого механічного відлущення, як я до цього робила. Розпарювати п'ятки я не люблю. Я нічим не задію ніякі інструменти для цього, тобто пемзочка абразивна така, і мені цього було нормально. Так от, тут у нас інформація на флакончику міститься англійською та українською мовами, але її дуже замало. Це така претензія, можливо, до виробника, тому що тут позначається тільки назва цього продукту. Callus Remover Citrus, кислотний пілінг для ніг. Служить розм'якшуючим засобом при комплексному догляді за ногами. І застереження, що це легкозаймиста речовина, може викликати подразнення очей та шкіри, не піддавати впливу тепла, іскор, відкритого полум'я та інших джерел займання, уникати контакту з харчовими продуктами та вдихання високих концентрацій випарування. Ну, таке, знаєте, тобто вимити там руки, виробник місто Київ. На сайті Мейкапу ви там можете ознайомитися з застосуванням.
Ну, я так розумію, що англійською мовою тут і позначається, що тут 30 секунд треба, або 45 секунд максимально тримати. Потім змити у цю зону, куди ви нанесли, теплою водою. Тут такий мілкий шрифт, що я через слово тільки бачу. Да, теплою водою змити. Ну, чому англійською є засіб використання, українською немає, це мені питання таке. Вербена, цитрус. Ну, тобто на засіб ідуть, тут, бачите, помпочка, великий об'єм 250. Також в липні 22-го зроблено це. Дуже мені захотілося такий засіб мати, принаймні скористуватися. Ще раз марку вам показую, My Nail називається вона. І до пари до цієї марки я придбала ось таку щіточку, не щіточку, а пемзочку для ніг, такий інструмент для педикюру від марки Zauber. У мене від Zauber щось є, щось було, якісь інструменти. Ось така, бачите, трошки скругленна щіточка, пемзочка, вона двостороння. Ну, давайте ми її розгорнемо. Ціни на цю продукцію я вам, напевно, підпишу, тому що я на бішофіт назвала ціни, а на оці речі не назвала. Бачите, вона двостороння, абразив однаковий, що з цього боку, що з цього. Тут дуже такий міцний пластик, він не гнеться. Я думаю, що вона витримає натиск. <laughs> От. Ну, це, звичайна така наждачка, наклеєна на таку ручку. Власне, можна і самим таку штуку зробити. На дерев'яну основу наклеїти наждак і буде, до речі, можна різних абразивів вибрати наждачку і наклеїти, щоб було і як знімання відмертвілих клітин, так і полірування. Але на цю щіточку, на цей прилад, так би мовити, там було дуже багато відгуків позитивних. Вона коштувала 90 гривень, здається. Здається, 90 гривень вона. Да, 94 гривні вона коштувала. Ну, я думаю, що з цінами це вони так міняються, що можна навіть І не називати їх, іти просто дивитися, що там зараз. Ось такі мої придбання, дівчатка. Дуже я задоволена тим, що вони дуже корисні і знадобляться мені для моїх цілей. Якщо вам сподобалася ця інформація, якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайчок, напишіть що-небудь хороше в коментарях, і я чекаю вас у наступних своїх відео. Всім бажаю гарного дня, слава Україні! До побачення, до нових зустрічей!